Вітаю! Сьогодні ми говоримо про Женеву. І знаєте, це місто набагато більше, ніж просто фінансова столиця. У цьому випуску ми разом поринемо в саме серце Женеви, дослідимо її неймовірні околиці і, по суті, складемо ідеальний путівник для просто незабутньої подорожі. Ось що у нас на порядку денному. Спочатку розберемося, чим насправді є Женева. Потім прогуляємось її історичним центром. Далі на нас чекає подорож Женевським озером. І на десерт вилазка до вершин. Ну що, поїхали?
Ну що ж, почнемо з головного питання. Женева – це що? Сувора фінансова столиця чи все-таки напрямок мрії? Думаю, багато хто знає її лише з одного, такого, знаєте, офіційного боку. А давайте подивимось, що там насправді ховається за цим фасадом.
Так, саме це ми й зробимо. Зазирнемо за межі звичних уявлень і спробуємо побачити справжню живу Женеву.
От дивіться. З одного боку, те, що всі знають: знаменитий фонтан Jet d'Eau, управління капіталом, англійський сад – це, так би мовити, візитівка. А з іншого є зовсім інша реальність. Це незвідані куточки, місцева астрономія, неймовірний історичний шарм. Саме там, у затишних вуличках, подалі від натовпу, і ховається справжня магія Женеви.
Гаразд, з уявленнями розібралися. А тепер пориньмо в саме серце міста, туди, де історія буквально оживає на кожному кроці. І перше, куди просто необхідно зазирнути, це, звісно, старе місто. Уявляєте, лабіринт старих брукованих вуличок, і що цікаво, його можна обійти, ну, доволі швидко. Але яка там атмосфера? Просто поринаєш у минулі століття.
А в самому центрі цього лабіринту собор Святого Петра, заснований ще в 12 столітті. Велична архітектура, але головне – це панорама. Обов'язково, от просто обов'язково підніміться на вежі. Вид на місто звідти, ну, він абсолютно приголомшливий, просто захоплює дух. І от гуляючи цим затишним, компактним старим містом, можна помилково подумати, що і вся Женева така. Але ні, не варто недооцінювати її масштаб. Ось, до речі, один дивовижний факт про населення.
Тільки вдумайтесь, Женева – це друге за чисельністю населення місто в усій Швейцарії. Воно випереджає навіть столицю Берн. Це, знаєте, багато про що говорить. Чудово демонструє, наскільки це важливе місто для країни.
А тепер увага! Мабуть, найкращий лайфхак для тих, хто планує поїздку. Є така штука, як перевага для туриста. Якщо зупинитися в готелі в Женеві, то весь громадський транспорт, трамваї, поїзди буде абсолютно безкоштовним на весь час перебування. Це ж просто знахідка. Робить дослідження міста не тільки суперлегким, але й, погодьтеся, дуже вигідним.
Окей, місто ми трохи роздивились. Час вирушати далі, за його межі. А далі на нас чекає щось неймовірне. Подорож уздовж берегів величного Женевського озера. І це буде незабутня мандрівка потягом.
Серйозно, найкращий спосіб побачити все це – саме потяг. Ось подивіться на маршрут. Стартуємо з Женеви, потім робимо зупинку в Лозанні, проїжджаємо повз неймовірні виноградники Лаво, це спадщина ЮНЕСКО, між іншим, і прибуваємо в кінцеву точку Монтре. Кожен етап – це щось особливе.
І от перша зупинка – Лозанна. Це столиця кантону Во. І місто просто вражає. Тут і якась дивовижна архітектура, і такі чарівні середньовічні вулички, а краєвиди на Женевське озеро звідти – це просто щось. Справді неймовірний вид. Але, знаєте, тут сама поїздка на потязі – це вже як окрема екскурсія. Тому що прямо з вікна відкривається вид на ці знамениті терасові виноградники Лаво. Вони, до речі, під захистом ЮНЕСКО. Пейзаж, ну, тут слово «божественний» підходить ідеально, іншого не підбереш. І нарешті кінцева точка – Монтре. Про це місто найкраще скаже один факт. Воно настільки приємне, що знаменитий співак Фредді Мерк'юрі вирішив тут оселитися. Ну, це, мабуть, найкраща рекомендація, правда? Гаразд, з озером розібралися. А що, якщо в запасі є ще один день? Тоді Женева перетворюється на ідеальну базу для вилазки в гори. Справжня втеча до величних альпійських вершин.
І тут є два чудові варіанти, дві абсолютно різні атмосфери. Варіант перший – Монблан. Він усього за 100 кілометрів від Женеви, а пейзажі там ну просто дивовижні. Варіант другий – заїхати у Францію, в містечко Аннесі. Це таке чарівне селище, яке просто неможливо пропустити. Два світи і обидва зовсім поруч.
Ну що ж, давайте підіб'ємо підсумки, спробуємо зібрати все докупи. Ось ключові моменти, які варто запам'ятати, щоб поїздка до Женеви та її околиць стала справді незабутньою.
І так, який вигляд може мати ідеальний маршрут? Перше. Досліджуємо старе місто і собор Святого Петра. Друге. Обов'язково користуємося безкоштовним транспортом, якщо живемо в готелі. Третє. Сідаємо на потяг і їдемо вздовж Женевського озера. По дорозі заїжджаємо в Лозанну, любуємося виноградниками Лаво і фінішуємо в Монтре. І, якщо залишається час, втеча до Монблану або Ансі. Звучить як план, правда?
Виходить, що Женева – це не просто кінцева точка, це скоріше ключ, який відкриває двері до цілого регіону неймовірних вражень. Від старовинних історичних вуличок до величних засніжених вершин – усе це в межах досяжності. І це залишає нас із цікавим питанням. Якщо Женева – це лише початок, то яке відкриття буде наступним?